Щодня ми звертаємося до вас з екранів телевізорів, аби розповісти цікаві новини.
Листопад телевізійники вважають своїм місяцем, позаяк аж три особливі дати відзначають останній місяць осені. Зокрема, День інформації та День працівників телебачення. Святкове дійство із нагоди калейдоскопу подій подарували своїм партнерам, друзям та телеглядачам знавці телевізійної кухні, рекламне агентство «Міст Медіа». Піар-технологи влаштували яскраву зустріч у ресторані «Маестро». Подарунки, презентації, зіркові гості і колеги. Журналісти та ведучі проєктів вийшли з імпровізованого телевізора, аби подякувати за допомогу у створенні медіапроєктів, відзначити особливих партнерів, поділитися планами на наступний сезон і обов'язково разом потішитися успіхам співпраці. Телекомпанія «Mist» сьогодні – це продакшн-студія, яка виготовляє і розміщує інформаційні і рекламні матеріали в ефірах п'ятого телеканалу, мовлення на Львів та область та в мережі «Індор Відео». Співпраця із телекомпанією «Mist», зокрема висвітлення діяльності компанії у оригінальних програмах «Вуличка», «Захопи ідею» та «Модні фішки», участь у зйомках ряду відеосюжетів – це запорука успіху багатьох знаних клієнтів. Ефективний піар збільшив кількість продаж, відвідуваність сайтів, сформував необхідний імідж. Відтак, новий сезон співпраці із 2013 року обіцяє бути не менш ефективним та яскравим. Міст Медіа. Співпраця з нами, успіх з вами.